Весняно- математична прогулянка.
Привіт-привіт, мої хороші! Запрошую вас на весняну математичну прогулянку. Будемо з вами спостерігати та рахувати. Ви вже всі знаєте, що зараз пора року весна, і все навколо ожива. А чи знаєте ви, що ще навесні прокидаються комахи? І ось одна із них сьогодні до нас завітала в гості. А хто саме? Здогадайтеся. Наче птиця крила має, все літає, все співає, а медок вам ношу. Не чіпайте, бо вкушу. Що ж це за комаха, малята? Здогадалися, малята? Звісно, це бджілка. А де ж вони живуть, ці бджілки? А бджоли живуть великими сім'ями, вуликами, там, де багато квітучих рослин. А чому ж бджілки люблять літати над квітами, як ви гадаєте? Бо вони харчуються пильцем і нектаром. А ще їх називають бджілок медоносами. І тому сьогодні наша гостя бджілка запросила нас на весняну математичну прогулянку до весняного лісу. А як же ми туди з вами потрапимо? Ну, звісно, малята, бджілка полетить, а ми з вами як будемо рухатися? Так, вірно, по доріжкам. Адже ліс, якщо знаходиться далеко від нас, ми підемо довгою доріжкою. А якщо ліс у нас близько, то ми підемо короткою доріжкою. А якщо нас буде йти багато людей, то ми підемо з вами по широкій доріжці. А якщо нас небагато, ми будемо йти вузенькою доріжкою. І таким чином ми потрапимо до лісу. І ось ми йдемо по доріжках, і йдучи по лісу, ми бачимо дуже багато в лісі дерев. А на деревах висять будиночки. Це будиночки для перелітних птахів, а називаються вони шпаківні. Якщо ви були уважні, то вхід у будиночок у кожної шпаківні різний. Вони схожі на геометричні фігури. А на які геометричні фігури ці входи схожі? Ми зараз із вами подивимося за допомогою дидактичної гри «Геометрична фігура».
Ось і защебетали вже пташки у лісі, а ми на них чекали і шпаківні їм приготували. Подивіться, начебто шпаківні однакові, але вхід до шпаківні різний. Який вхід до цієї шпаківні? Подивіться, будь ласка, уважно. Так, це овал. А яка геометрична фігура є входом до цієї зеленої шпаківні? Так, це коло. А тут яка геометрична фігура є входом до шпаківні? Так, це серденько. А тут яка фігура є входом до шпаківні до нашої? Так, квадрат. А в цьому будиночку наш вхід – це яка геометрична фігура? Так, зірочка. Молодці малята. А тут на що схож наш вхід до шпаківні? Так, прямокутник. Молодці, дітки. Ой, подивіться, що це за незнайома фігура така? Може, хтось знає, що це за фігура? Ні? І я не знаю. Мабуть, зараз вам про неї все будуть розповідати.
Молодці, малята, гарно ви пограли в гру. А якщо ви були дуже уважні і помітили, що шпаківні сходом нам була з одною фігурою, яка нам зовсім ще не знайома. Ця геометрична фігура називається ромб. Ось така. Давайте познайомимося з цією геометричною фігурою. Подивимося уважно на неї і порахуємо, скільки ж має ця фігура кутів. Один, два, три, чотири. Всього чотири кути. А скільки ж має ця фігура сторін? Рахуємо. Одна, дві, три, чотири. Вірно, і чотири сторони. Малята, а скажіть, будь ласка, а які ж іще схожі фігури можуть бути, в яких є чотири сторони і чотири кути?
Звісно, це квадрат, якої також чотири кути і чотири сторони. А ще яка фігура? Так, вірно, це прямокутник, в якого також чотири кути і чотири сторони. Тому ми можемо сказати, що це всі фігури ще називаються чотирикутники. І ромб, з яким ми сьогодні познайомились, і квадрат, і прямокутник. А якщо ми уважно придивимося до ромба, то ми побачимо, що ромб складається із двох таких трикутничків. І якщо ми їх складемо, то в нас утвориться ось такий ромб. Ось така чарівна геометрична фігура. І так, поки ми з вами пригадували геометричні фігури та знайомилися з новою геометричною фігурою, з ромбом, наша бджілка привела нас на лісову галявину, на якій багато квітів росте та літає метеликів. Тому я вам пропоную їх порахувати. А порахуємо ми за допомогою дидактичної гри скільки?
Так, ми пограємо з вами в гру скільки, а будемо вигадувати, скільки метеликів біля квіточки. Біля цієї рожевої квіточки скільки метеликів? Так, малята, один. А біля синьої квіточки скільки метеликів? Порахуйте. Так, п'ять метеликів, молодці малята. А біля зеленої квіточки з жовтою серединкою скільки в нас метеликів? Так, три, розумнички мої. А біля червоної квіточки скільки в нас метеликів? Так, два метелики, молодці малята. А біля цієї голубої квіточки скільки в нас метеликів? Так, чотири. Молодці, дітки. А ось біля цієї коричневої квітки скільки метеликів? Так, один метелик. Молодці. А біля цієї помаранчевої квітки скільки в нас метеликів, малята? Так, три метелики. А ось біля цієї жовтої квітки скільки в нас метеликів? Так, два метелики, молодці дітки. А ось тут біля цієї фіолетової квітки. Так, три метелики. Молодці малята, гарно грали.
Малята, ви були сьо- молодці. І ми сьогодні за допомогою бджілки здійснили дуже корисну весняну математичну прогулянку. Але нам час повертатися вже додому. Та й бджілки дуже по- поспішати потрібно до своїх друзів. Вона там розповість про цікаву зустріч з вами. Тому ми прощаємося, наше заняття добігло кінця. Я гадаю, що ви залишилися задоволені такою гарною математично-весняною прогулянкою. Тому чекаю вас на наступному занятті. На все добре, до побачення!